Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Понеділок, наш вечірній випуск. Ну і вже по традиції Польща починає і, і, і виграє на двадцять першому чи дванадцятому чи там третьому е, ході, як в шахматах. Ну, Польща заявила, що вона може передати винищувачі еф шістнадцять Україні, але в координації з НАТО. В координації з НАТО мені цікаво, чи в координації зі Сполученими Штатами, чи в координації з е, основними гравцями в НАТО. Ну, це Польщі е, більш, більш видно. А заявив це прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Ну, все як з танками, все як з леопардами. От ось, знаєте, як от протоптана доріжка. Польща може передати леопарди, але потрібно НАТО, потрібна Німеччина, і все починається тут заново. Ну, подивимося. В Польщі зараз еф шістнадцять ес ді сорок вісім літаків. Ну, ну, дуже Польща інвестувала, що я вам хочу сказати, в модернізацію своїх еф шістнадцять. Серед іншого, ці літаки отримали систему навіть обміну даними Link шістнадцять. Це, це чудова координація бою, завдяки чому вони можуть на рівних діяти навіть з такими еф тридцять п'ять. Ну, нам не потрібні еф тридцять п'ять, це точно. Нам не потрібні навіть нові еф шістнадцять. Нам, знаєте, були, бу-, бу-, які були вживанні, подержані, не нові, але вони класні літаки. І не нові, вони будуть дешевше, набагато дешевше, якщо ми їх будемо купувати. І для нас, і для тих, а якщо хтось нам буде їх дарувати, для тих, хто буде дарувати. Ну, Бог помощь, Польща. Це, я кажу, і сестра, і брати, і, і старші, і менші вони. Ну, дякую. Ми можемо Польщі тільки, друже, подякувати. Точно так, як я можу подякувати вам за ваші донати, за вашу допомогу е- і каналу, і нашим воїнам. Я хочу подякувати, от був, був переказ без прізвища двадцять восьмого січня о двадцять першій чотирнадцять. Березюк Миколі, велика подяка, це наш ось постійний донатор, Міщенко Тамара, та вже багато стає постійними. Далі також було без прізвища, це двадцять дев'ятого вчора о десятій дванадцять, щиро дякую. Собищук Руслану, велика подяка, Сухолітки Ганні, Тітова Ольга, величезна подяка на Ріа, це з Італії, величезна вам подяка. Я сразу пішов і сразу перерахував на закупку е- бутилів для води. Я ще зараз розкажу про бутилі. І Ваврін Тетяни, величезна подяка. Ви допомагаєте нам пришвидшити і перемогу, і нам спілкуватися. І так, і так. А чому я кажу бутилів? Я вже розповідав про це. Зараз величезна проблема в питної води, особливо в таких от містах а, Мар'їнка, де, на, де наші обороняють півміст, півміста, а, Вугледар, де, де нема нічого ж, нема Вугледара. Ви ж розумієте, є такі міста, де є наша оборона, є, к прикладу, Бахмут, да? Там тільки волонтери можуть заїжджати, там ще багато таких місць, передова, де немає води. Е, якщо влітку по-теплому ще їздили волонтери, їздила якась торговля, щось ще було, то зараз практично постачання на передню лінію води нема. Як працюють наші хлопці? Вони е, везуть воду, не доїжджають, ось я знаю точно, до деяких місць, до деяких передніх е, дислокацій, звідтіля виїжджають захисники, виїжджають солдати за три, чотири, можливо, п'ять кілометрів, коли як, можливо, за кілометр, і забирають цю воду, там, і що їм привезли туди. Звісно ж, волонтери наші, ні Петро, ні Олександр, вони не можуть туди проїхати, ну це чревато зовсім. Тому виїжджають хлопці на бронетранспортерах, виїжджають, виїжджають на БМПшках. А що? Пити то хочеться. Ви знаєте, що було ось даже останньою краплею? Коли вже в одному місці, де нема живого, але є багато наших людей і нема питної води. Д Р Г, так звані наші, чи групи, пробиралися до ставків, набирали воду зі ставка, приносили е, там, де розташовані вони, да, чи в бліндажі, чи ще, якщо могли закип'ятити, пили, закип'ятили і пили, ну, готувати їжу, може, і змогли. А якщо не могли, це на самому передку, пили оцю воду зі ставків. І це, це, це не просто деякі там пишуть, та що там, та то вода, та ні, це не вода, то вода життя. Коли людина не може пити троє суток, вона помирає, розумієте? І вона буде пити все, хоча б з калюжі. А ми не повинні наших хлопців Ось так, ось так. Ми повинні їм дати. А чому я кажу на бутилі? Возимо, возять хлопці, я кажу, <laughs> возимо, возять хлопці е, в поліетиленових бутилях, які ви знаєте, десяти, двадцяти краще літрові. А ці бутиля, да, вони купля, купують, я вже це казав, і купують в Дніпрі, і туди треба їздити, і туди треба переганяти гроші. Ну, я вже, мабуть, повторююсь, але не повинні наші захисники пити воду з річок, зі ставков, з калюж. Їм треба це доставляти, тому що як вода, як шкарпетки, як труси, друзі, як спальники, як термобілізна, це вкрай необхідно практично. Якщо людина без трусів, без шкарпеток, без берців, без, без одягу у танку в мінус п'ятнадцять, ну просто кожен повинен перед тим, як писати, сісти і подумати. Просто подумати. Це називається критичне мислення. Дякую вам, друзі. Так що дякую вам за ваші донати. Величезна подяка. Це навіть не від мене. А що мені? Я переслав, заплатив. І це навіть не від тих волонтерів, це від наших захисників. Так, йдемо далі. Ну, що я вам хочу сказати? Ох, мені це подобається, хоча, якби це був мирний час, я б, мабуть, обурювався, а зараз, та якось мені пофігу. Кадировці в Мелітополі зґвалтували. Причому, ось тут вони самі пишуть, ті, хто а, зґвалтували е, таку Зінкову пропагандистку з ен те ве. Ну, пишуть, що оператора е, побили, але я думаю, вони його зґвалтували. Все це нормально. Вони написали заяву, ен те ве написала заяву. Е, ну, хочуть заяву цю зам'яти, як завжди, вже там і Дону пожалувались, і той він вже всунувся. І ось що вони пишуть в заяві, друзі. Це дуже цікаво, щоб ви розуміли, що роблять кадировці зі своїми, що зі своїми? З росіянами. Росіяни вони для, для Росії, росіяни для кадировців це пиляка, це вівці. Ось що пишуть. Пише це Копарницька. Первый, первый, первый заместитель генерального директора дирекции информатики эн тэ вэ. Так вот, она пишет заявление генерал-майору юстиции Петреню эс эл. Ну, я не буду читать все, вот по-русски, как оно там.
А от э, выдержку. Согласно редакционному заданию, корреспондент Зенкова Ольга Викторовна и оператор-водитель Епифанов Артем Сергеевич находились в командировке в Запорожской области для освещения хода СВО, ну, их операции, как вони называют СВО. Вечером семнадцатого января, не так давно, двадцать третьего года, находясь в ресторане отеля Воронцовский, город Мелитополь, съемочная группа была атакована группой лиц в камуфляжной форме, которые представились бойцами батальона «Ахмат», кадыровцами. В результате нападения Епифанов Артем Сергеевич получил травмы средней тяжести, что засвидетельствовано протоколом осмотра в Мелитопольской городской больнице номер один. В отношении корреспондента Зенковой Ольги Викторовны группой лиц также были совершены насильственные действия полового характера. То есть всі кадировці, що були, ну, трахали її по черзі, а може всі разом, я не знаю. Ось вам пропагандистка. Кстати, ця пропагандистка, вона в нас занесена, ну, хоча для мене це нічого не значить цей, що ж таке, то вона занесена в миротворець наш, хоча нічого він вже не дає, той наш миротворець. Так, е- і ця пропагандистка, вона, на неї накладені санкції. Все нормально. Кадировці, все нормально, давай росіян. Росіяни цього заслуговують, росіяни цього хочуть. Їх треба кадировцям принижувати. Їм треба, їх треба кадировцям гвалтувати. Росіян треба, надо, треба, щоб кадировці над ними знущали. Ну це один народ, одна страна, один президент. Вот все нормально. Друзі, якщо вам це все подобається, я вас прямо зараз прошу, поділіться, поділіться, розповсюдьте по всім групам, де можете. Хай люди чуються, хай люди в Україні чуються, що там один народ. І він гвалтує купою, взводами, відділеннями, ротами якусь пропагандистку. Нормально. Поставте вподобаєчку, друзі, напишіть коментар. Ну, що я ще хочу сказати? Президент в Миколаєві, президент був в Миколаєві, і він там зустрічався з прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксоном. Він повів його і по розвалинах, і по обстрілам, де там загинули люди, де все. Хай бачать, хай бачать іноземці. Я впевнений, що Метте Фредеріксон, він приїде в Данію, і він також скаже, що Данія надає нам озброєння Додатково. По-українськи це додатково. Ну і останнє, що я хочу сказати. Ось був салют, знову, у нас ми якісь тупі, безтолкові, барани. Я не знаю, хто оці виникають люди, не ми, люди. А знову був салют дня три назад в Києві. Ну що це таке? Війна, салют. Спіймали, знову щось там будуть йому робити. Знаєте, в дев'яностих роках я це говорив, ось ми робимо не то. Ми, ми живемо в олігархічному, в олігархічній державі. Ми живемо там, де всі чиновники, всі депутати займаються бізнесом, і закони вони приймають для бізнесу. Так от з чим ми боремося? Впіймали цього м- огидну людину, яка запускала фейерверки салют, і його наказують, там штрафи. Це треба робити. Питань нема. Це треба робити. Але ми боремося ось з ними. Ми не боремося завжди з першопричиною. А першопричиною – це наші чиновники, це наші можновладці, які володіють всім в Україні. А от той, хто запускає феєрверки, буде за них відповідати, ну і за них також, за себе і за них також, що ці феєрверки полетіли зараз під час війни. Коли от була б водка, пальонка, казали, фальшована, фальсифікати, водка, і от як лупили ці ларьочки, магазини, торгові точки, що якщо вони там ліві марки. Послухайте, я тоді ще, ну, ну, тоді всім казав, я їду в місто, і там всюди продається ця водка. Гуртові продажі. Хто володіє гуртовими продажами? Все начальство Донецька. Донецьк де бере? Начальство держави, київське. Вони це все роблять, а відповідає той, хто продає. Хто дозволив взагалі е- продавати у нас феєрверки під час війни? Не повинно бути продажів феєрверків під час війни. Це заборона. Вони не повинні виготовлятися, вони не повинні завозитися. А якщо є якась гуртова продаж, то покарання повинно бути тим, хто робить цю продаж в рознічну торгівлю. А це як з риболовними сітками. Риболовля. Е, поставитись це е, браконьєрство? Браконьєрство. Павук? Браконьєрство? Браконьєрство. Як ото кажуть у нас бредень, волок чи як? Браконьєрство? Браконьєрство. Але на кожному базарі, в кожній крамниці риболовні продаються сітки, Продаються доріжки так звані, продається всі знаряддя браконьєрства. А ось браконьєри, а навіщо вони продаються? А хто їх купує? А хто їх привіз сюди? А хто їх завіз? Я заходжу на ринок, да, ще до війни, повно сіток. І заходжу з, з головою рибнадзору. Що це таке? А ми знімаємо, викидаємо, вони купляють, ставлять. Оце все. Що це таке? Отак з фейерверками. Навіщо вони тут? Отак з горілкою. Її ж хтось робить, її ж хтось ставить, її ж хтось випускає. Ціною почали боротися мінімальну ціну. Ну що? Вони зароблять більше. Це бред. Треба боротися з першопричиною. Ну я десь очув, чи в Німеччині, чи в Данії, чи в Бельгії, от з фейерверками як не те, що борються, а вони там просто е- фейерверки дозволено запускати там п'ять днів в, в, на рік. Це коли Новий рік. Все. І ось їх починають продавати тільки там за три дня там, до того моменту, коли дозволяється, до того терміну. Весь інший рік феєрверків немає в продажу. Чому вони у нас? Коли у нас війна, у нас заборонено їх пускати, а вони в кожній крамниці. Ось з цим треба, з першопричиною. Це як з виборами. Це як з виборами. Ой, які ж вони всі гади погані, мери, депутати, там всі, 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 ну, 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 га. Подождіть, а хто їх привів до... Хто вибрав Кравчука? Ну, хай, хай не кажуть, що вони, він сам себе обирав. Тоді вибори були. Фальшування на виборах почалось в дев'яносто дев'ятому році. Це я голову даю на отріз, коли замість Симоненка а, брали Кучму, а перемагав тоді Симоненко, комуніст. Але що там трапилось, не знаю. І пішло завдання по всій Україні, робіть, що хочете. Петр Ніколаєвич возражать не буде. Гроші дав, запугали, не знаю. Ну ось тоді пішло фальшування. До дев'яносто дев'ятого це були вибори. Кравчука, перший раз Кучму обрали, обрали люди. Ладно, потім було фальшування. Далі, хто в комісіях сидів? Ми сиділи, наші люди, наші вчителі, наші медработники, наші е, держслужбовці чи чиновники. Це ми привели цих депутатів, е, цю династію депутатів і все інше. Це ми зробили. Ось перша причина ми. Да, далі вони вже робили все, що хотіли, збагатіли, нас плювали, розтаптували, зарплатню не платили і так далі, і так далі. Далі це вони робили все. Крали, нічого не побудували, все крали, принесли війну і так далі. Але перша причина – це люди, які їх обрали, привели і мовчали якийсь період. Все, друзі, дякую, то я вам, мабуть, надоїв. Ну, щоб не надоїдати. До завтра. Завтра п'ять хвилин. Україна переможе.